Здрастуйте, мої любі! Сьогодні з вами знову я, бабка Люся, та астропрогноз по місячному календарю на середу, на тридцять перше липня дві тисячі двадцять четвертого року, остання чверть. Місяць стоїть у сузір'ї Близнята і двадцять шостий місячний день, символ якого жаба, болото. Почнемо ми із характеристики місяця в Близнятах. Енергія близнят заставляє нас бути неврівноваженими. Тут нам щось хочеться, а тут уже нам і не хочеться. Тут ми вирішили, що будем, а через пару хвилин уже не будем. Це ніби два ангела на плечах, чорний і білий. Один каже «ходім», а другий каже «сидім». Так що важливі рішення, прийняття важливих рішень відкладіть на другий раз. Енергія в близнятах спонукає до спілкування. Але дивіться, треба в міру поговорити, щоб не наговорити чогось зайвого, щоб потім не було соромно за те, що наговорили. І до того ж, двадцять шостий місячний день, символ якого болото або жаба. Він такий деньочок, сатанинський день. От. Хочеться попліткувати, хочеться когось обсудити. От. Ця енергетика заставляє людей наговорити комусь якоїсь гидоти. Так що місяць у близнятах, який хоче поговорити, жаба, яка жаба давить жаба, ви знаєте, що таке давить жаба. Коли людина завидує комусь, коли їй беруть завидки, коли в неї злість на те, що вона живе не так гарно, як живуть другі, і її починає перти. І щоб когось принизити, стягнути до свого стану, треба когось пообсуждати або, може, трошки і обрехати. Так що будьте уважні над тим, що вам говорять люди. Будьте обережні, не встрівайте у чужі такі розмови, не прислухайтеся до чужих пліток. Так що ви можете стати таким е, свідком якоїсь розмови, а потім вас утягнуть у цю брехню і буде неприємність. Оцей день він такий, що він, от, він спонукає до того, щоб наговорити якоїсь дурні, гидоти і неприємностей. Так що будьте уважні, слідкуйте за тим, що ви говорите, і слідкуйте за тим, що говорять другі. Краще сказати співбесідникам: так, стоп, Досить, я про це говорити не хочу, мене це зовсім не стосується. Краще цю розмову погасити зразу ж, відразу ж. І тоді ви будете спокійні. Отак. А я знову про те, що близнята дуже хочуть побалакати. Близнята – це такий знак, що ну, ну, самі такі мовчуни і то починають балакати. Якщо у вас є такий знайомий чи знайома, які такі, ну, трошки стидливі, трошки такі невпевнені у собі, трошки такі, наче бояться спілкуватися. От, саме в день близнят можна спробувати познайомитися з тим, хто давно вже їм подобається, тому що язик розв'яжеться, розмова піде, і піде розмова на славу. Так що побалакать захочеться навіть глухонімим. Я трошечки нагадаю про місячні ритми. От, ще в дане, ще в давнину астрологи, які спостерігали за рухом планет, от, зірок та за людською діяльністю, помітили, що взаємне розташування світил, їхні сходи та заходи впливають на життя людей, визначають зміну самопочуття та настрою. У подальшому за місяцем почали визначати найбільш сприятливі періоди для здійснення різних побутових, оздоровчих та релігійних дій. Наприклад, час господарських робіт, сівби та жнив, покосу та першого вигону скотини на пасовисько, укладання шлюбу та початок будівництва будинку, навіть зачаття дитини вираховували, визначали раніше люди. І визначалося це все циклічною зміною фаз місяця. Сучасна наука підтверджує, що місяць дійсно дуже впливає на ці всі справи, і на людину, і на сфери її життя. Займаючись повсякденними справами, відпочиваючи, виконуючи якусь роботу або здійснюючи якісь вчинки, ви, наприклад, помічаєте, що весь цей час живете в ритмах місячної доби, тому що сприймаєте їх на несвідомому рівні, на несвідомому рівні. А якщо це знати, то цим можна скористатися. Можна, наприклад, розрахувати свої такі плани, розрахувати свої дії і свої події такі запланувати у потрібний час, потрібний момент.
Ось, наприклад, якщо ви хочете посвяткувати якесь свято, так, компанія має бути невелика, і якщо ви хочете, щоб гарна була бесіда дружня, щоб гарненько десь біля багаття або десь у кафе посидіти, поспілкуватися, щоб це було приємно, от, назначайте таку бесіду на молодий ростущий місяць і на дні близнят. Тоді така зустріч прийде, дуже гарно пройде. І побалакаєте славно, і поспілкуєтеся, і весело буде. От. Але на молодий місяць закусок треба буде в два рази більше, тому що апетит буде дуже гарний. На спадаючий місяць апетит буде слабий, закуски залишаться, але невдоволення буде багато, обсудять, будуть невеселі, тому що у, у четвертій фазі місяця ідуть один за другим такі сатанинські дні. От, наприклад, дев'ятнадцятий день, тоді двадцять третій день, двадцять шостий день, двадцять дев'ятий місячний день. Всі ці дні несуть з собою таку тяжку енергетику, що веселитися не хочеться. Прийдуть люди, набусурманяться, посідають надуті і будуть тільки дивитися один на одного, а потім, коли розійдуться, будуть ще й пліткувати, що було не так, хто був у чому вдітий, а що їм не сподобалося. Так що думайте, коли вам планувати якісь заходи. Якщо навіть день народження, то можна його посвяткувати не саме в той день, от, саме в той день народження приймайте поздоровлення, а посвяткувати можна в другий якийсь день. Так що вибирайте гарні дні для того, щоб компанія була весела, свято було справді свято, а не якісь там е, поминки. От. Так що моя вам порада. Прислухайтеся до місячного календаря, прислухайтеся до моїх порад, і все тоді пройде дуже добре. А зараз швидесенько так вам розкажу про енергетику двадцять шостого місячного дня, символ якого жаба, болото. Це один із критичних днів. Добре було б присвятити цей день відпочинку. Ніяких спілкувань, навіть без потреби не знімайте слухавку, не, роз, не розмовляйте навіть з другими, щоб вони вам не насолили, щоб вони вас не достали своїми балачками.
Всі важливі справи відкладіть, усі телефонні дзвінки важливі відкладіть. Не треба підписувати якихось серйозних паперів, не треба приймати участі у якихось таких бесідах, де когось обсуждають, де, де про когось говорять, оминайте це десятою дорогою. Будьте уважні, будьте обережні, тому що болото є болото, воно може затягнути куди завгодно. А ще в такий день просинаються крадії, карманники і різні такі і шахраї, які можуть надурити на гроші, витягнути з кармана, порізати сумку. І ще дивіться, не залишайте в автомобілі дорогих речей. І загалом будьте уважні. Я вас люблю, я вам бажаю добра, щастя, міцного здоров'я. З вами була бабка Люся. На все добре, до завтра.